Сьогодні у нашому вулику ми обговоримо творчість гурту «Океан Ельзи». І завершуємо сьогоднішнє обговорення легендарним хітом під назвою «Обійми», який також вийшов дві тисячі тринадцятого. Слова «Коли настане день, закінчиться війна» сьогодні заходять в глибини душі кожного українця.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Дякуємо за ваші лайки і підписки на наш YouTube канал. Як завжди, повну версію дивіться на нашому YouTube каналі. Дякуємо вам і до зустрічі!